17 березня я, як то кажуть, попрощався зі своєю пожежною, а вже 18-го мене взяли по мобілізації в військкомат наш Нововолинський. Там я пробув 2 місяці, і з Станиці мене перевели, коли наші хлопці, як то кажуть, розбили під Волновахою, створили на базі Волині перший батальйон територіальної оборони. Туди ввійшли, можна сказати, на 60% представників військкоматів Волинської області. От. Наш батальйон налічував 392 чоловіка. От. З цим батальйоном 24 липня, з 26 травня по 24 липня ми пройшли бойове злагодження у Володимир-Волинському, і нас відправили. Ну, тоді ми думали, що ми їдемо в зону АТО, але ми приїхали захищати кордони, бо тоді Росія почала проводити масштабні навчання на кордоні Сумської і Чернігівської областей. І через 2 місяці ми попадаємо в вересні місяці, попадаємо в район охорони міста Дебальцево. До 29 грудня несли оборону міста Дебальцеве, навколишніх сіл з донецької сторони. О. Сам я був під Єнакієво. Щоб під Єнакієво, це вам сказати, це як Будятичі під Нововолинськом, так Єнакієво в тому селі, де я стояв. От, якщо подивитися на наш батальйон, так в загальному, знаєте, якби нас, от, не діти такі, як ви, які там збирають кошти, не люди. В загальному це все називається волонтерство. Якби нас не вдівали і не давали нам їдло, щоб ми їли, то я знаю, ми, певно, там би не витримали так. Я в чому, що я, от я був одягнений, я просто сьогодні думав, що це не така буде зустріч, я хотів забрати своє, ну, обмундирування, що в мене є. У мене там, що дала держава, практично нічого нема. Все мене вділи, взули. І коли я зараз от демобілізувався, я рік відслужив, 17 березня в мене була демобілізація, мій батальйон 6 березня виїхав знову. І коли ми прийшли, є такий Нововолинський центр допомоги військовослужбовцям, куди ми дзвонили, це нам допомагали, нас завжди питалися, ми з Ставниці дзвонили, нам все завжди передавали. Сьогодні згадували за такого сапера француза. У мене теж такий сапер був. Правда, він зараз лежить в львівському шпиталі. Він 28 жовтня підірвався на гранаті, от, і йому перебило дві ноги. Він спас свого побратима, крикнув йому: «Лягай», а сам він не ліг. І, ну, може, як ми вже потім поняли, це, напевно, йому і спасло життя. Тому що там було велике дерево, його зупинило, йому перебило тільки ноги. А осколки, що мали летіти там в туловище і в голову, забрало на себе велике дерево. 22-23 листопада, коли ми стояли, це мій другий день народження, мене спас один бліндаж, яких нас обстрілювали такі САУ-установки, такими потужними снарядами і мінометами. Нас бомбили практично 3 години. І треба було, щоб хтось один В моментах, коли нас бомблять, вони підходили, нас обстрілювали. Щоб хтось один з бліндажа стояв в моментах цих і дивився, чи вони не йдуть. Тобто, щоб не всі ризикували своїм життям, а хтось один. І дякуючи тим самим волонтерам з Нововолинська Зіванич було придбані такі дорогі за 70 тисяч гривень тепловізори «Пульсар». Що якщо хтось таке, ну, не розуміє, що це таке, я вам скажу, це коли ночі ти дивишся, все темне, а тепло, воно світле. І я от по моментах цих бабахнуло, я вилажу, дивлюсь, ага, не йдуть. А коли ви вчите всі фізику, знаєте, що спочатку появляється світло, а потім звук. От звук приходить вже тоді, коли воно бабахкає. І я стою, дивлюся, мій колега-побратим дивиться очима і каже: «Вовка, світло». І я вже знаю, що падає. Але я падаю в той окоп, ниряю, і той тепловізор я під собою. Я його беріг більше, ніж своє життя, тому що я знав, бо воно треба, бо іншого нам не дадуть.